Всім привіт! Сьогодні тестував свій Stihl MS 172 за проханням телеглядачів, як то кажуть, ось такий стовбур почав робити. Ну, найскладніше серединку я розібрав, порубав, витратив на це приблизно 3 години. Я розумію, можливо, спеці зроблять це швидше, але є як є. Набрався трішечки досвіду. Найголовніше, що коли ось так поперек розрізав, то треба було під певним кутом це робити, тримати дуже уважно, щоб пилка не вистрибнула з рук. А так, в принципі, все вдалося, та вони практично вже підготовлені, трішки їх порубати. Це можна буде вже зробити в будь-яку мить та до грубоньки на зиму, щоб зігрівало. Звісно, тут треба буде ще декілька годин попрацювати, але все це, як бачите, піддається. Після цього, так, <coughs> дивіться, ось цей стовбур, бачите, який теж велетень, але діаметр менший, і з таким діаметром 40-50 моя бензопила справляється на ура. І ось березовий стовбур ще повалений, він так зовсім тонкий, та липа, все це в нас попереду. Ось такі в нас справи на хуторі. До речі, ще жодного разу в цьому році ми грубку не запалювали, але незабаром вже буде холоднішати і холоднішати, тож опалювальний сезон настане неодмінно. Всього найкращого.